Близько 40 тисяч людей загинули протягом останніх 5 років внаслідок війни між мексиканською владою і наркокартелями, а також через міжусобні війни між найбільшими наркоторговцями в цій країні. Та незважаючи на це, сотні тисяч американців щороку їдуть у Мексику і проводять там свою відпустку. А багато представників старшого покоління навіть купують нерухомість і переїжджають на постійне проживання в ту країну. В основному їх там приваблюють теплий клімат та недороге життя. Олексій Кузьменко розповість далі.
Американське телебачення загалом не багате на хороші новини з Мексики. Більшість з них – це повідомлення про вбивства та розстріли. Втім, багато американців знаходять в Мексиці мир та відпочинок. Майкл Болдвін та Стефанія Віллареал відповідали на запитання «Голосу Америки» зі свого будинку на півострові Баджа в Мексиці.
We've been here almost a year now.
Ми живемо тут вже майже рік. Переїхали з міста Г'юстон у Техасі. Минулого літа ми відпочивали тут і швидко вирішили, що хочемо жити у Кабо Сан-Лукас постійно.
Болдвін каже, що любить місцеву природу та клімат. Окрім того, вартість життя у Мексиці менша, ніж у США.
Houston versus Cabo, our expenses have been reduced by about 30%.
Порівняно з Г'юстоном, вартість життя у Кабо дешевша на третину.
За словами Стефанії, подружжю подобається спілкуватися з місцевими мешканцями. Окрім того, у місті незначний рівень злочинності.
We have lots of friends and they're very welcoming, and I mean, that's one of our.
У нас багато друзів, вони дуже гостинні. Це одна з головних принад життя тут.
І хоча курорти лишаються безпечним місцем для життя, інші частини Мексики радше схожі на поле бою. Державний департамент США вважає небезпечними 14 із 31 штату Мексики. Але Родольфо Лопес Негрете з Міністерства туризму Мексики каже, що доповідь Держдепартаменту не враховує, що значна частина Мексики не охоплена злочинністю.
Out of the 2,500 municipalities that we have in Mexico, equivalent to the counties that we have
Мексика – це більше ніж 2500 муніципалітетів. Лише у 80 з них серйозні проблеми із злочинністю.
За його словами, той факт, що американці приймають рішення жити у Мексиці, свідчить про їх довіру до країни.
in the major timeshare developments, the major fractional developments, or full ownership, more than half of those purchases.
У сфері купівлі житла у курортних регіонах більше половини угод укладаються за участі американців.
Конституція Мексики забороняє іноземцям володіти нерухомістю ближче ніж за 50 кілометрів від берега. Але ця проблема вирішується через членство у трастах. Таким чином, іноземні громадяни опосередковано стають власниками нерухомості в Мексиці. За словами Кріса Хіла, експерта з нерухомості, Мексика – прекрасний варіант для американських пенсіонерів, які хочуть мати кращий рівень життя.
We believe that long-term Mexico is going to be a wonderful opportunity for retirees to live.
Мексика все більше і більше буде приваблювати американських пенсіонерів. Вартість медичних послуг та життя взагалі тут значно нижча.
Cost of medical services.
Зростаюча кількість американців у Мексиці свідчить, що Хіл не помиляється. Олексій Кузьменко, «Голос Америки».